Цієї ночі окупанти двома ракетами С-300 поцілили у самісінький центр селища Золочів Богодухівського району Харківщини. Є пряме влучання у триповерховий готель, де знаходились люди. З-під завалів рятувальники дістали тіло двомісячного хлопчика. Його мати та ще кілька людей шпиталізовано у лікарню.
Ми наразі маємо два загиблих, з них чоловік 23 роки і дитинка 2 місяці, і 5 чоловік, які отримали поранення, 3 важкі. Ми всіх шпиталізували до Харківської обласної лікарні, но 3 в важкому стані.
За даними голови Золочівської адміністрації, більшість людей, які знаходились у готелі, не місцеві. Загибле немовля та його мати з Харкова. Вони приїхали, щоб побути у своїх справах.
Всі загиблі і поранені, вони не є мешканцями Золочева. Це харків'яни з Дніпра, з Харківської області.
За даними Нацполіції, у селищі пошкоджено та вщент зруйновано щонайменше 30 будівель. І це виключно цивільні об'єкти, приватні домоволодіння, магазини, торговельні павільйони.
Підраховуємо пошкодження, бо ракети практично поцілили в центр Золочева. Всі магазини, аптеки, кав'ярні, автостанція, аптека, відділення облгазу, тобто все це дуже, дуже сильне пошкодження.
На місці подій працюють вибухотехніки, слідчі, криміналісти, зібрані речові докази та направлені на експертне дослідження.
Після ракетного удару вилучаються металеві уламки, фрагменти та готові уражуючі елементи від ракети 5В-55 до ЗРК С-300.
Всі інші профільні служби та місцеві також працюють, аби усунути наслідки ракетного удару окупантів.
Зібралися зараз господарі всіх цих споруд, ну, маю на увазі приватних підприємств, і всі гуртом працюють, техніка працює з області, прийшли додаткова техніка, тому йде процес розбірки. На жаль, газомережі, енергомережі пошкоджені, тобто всі фахівці на місцях виконують свої функційні завдання.
Марія Соловйова та Андрій Паколов, Харків. Новини.